Зараз саме час традиційних анонсів на поточний день, і ніхто інший, так як Ганна Цапик, не може так детально і а, яскраво про них розказати. Доброго ранку, Ганю.
Доброго ранку, Христино.
Дуже рада за тебе. Знаю, що у тебе сьогодні останній робочий день на цьому тижні. І трошки заздрю, якщо чесно.
<laughs> Так.
Хоча, хоча ти ж знаєш, що е, з нашими телеглядачами це, ну, це задоволення насправді.
Звичайно.
Спілкуватися навіть через телекамеру. Е, добре, про мої емоції потім. Я вітаю тебе зі святом. Сьогодні День Соборності.
Сьогодні величезне свято, я вважаю, що про нього треба говорити, говорити, говорити. Крім того, що заходи відбуваються по всій території України, у всіх регіонах. Це і флешмоби, і концерти. Тобто про це ми будемо згадувати, я впевнена, багато що будемо транслювати і показувати найцікавіше. Тому тебе також вітаю зі святом.
Ну, а ти поки що дякую. Розкажи трошки про це свято для тих, хто не зовсім знайомий з його історією.
Отож, сьогодні відзначають День Соборності України. Дата була встановлена тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на честь дня проголошення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лідери двох держав підписали передоб'єднувальний договір. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого цей договір, що увійшов в історію як акт Злуки, це акт об'єднання українських земель, він був оприлюднений у Києві на Софіївській площі. Це державне свято символізує єдність українських земель, і хоча державі тоді не вдалося зберегти єдність і незалежність, акт Злуки став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу. Вже через кілька місяців після проголошення воз'єднання більшовики зайняли Київ, Східну Галичину окупували поляки, а Закарпаття – Чехословаччина. І хоча акт Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виявився декларативним, ідея соборності продовжувала жити. І двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони тоді ще радянських українців вишикувалися в живий ланцюг від Києва до Львова, відзначаючи День Соборності. Відтак щороку цього дня на вулицях Києва та інших міст можна побачити живі ланцюги, що символізують об'єднання країни. двадцять другого січня на вулиці Грушевського відбудеться вечір вшанування пам'яті перших героїв Небесної Сотні. А вісімнадцятого-двадцятого лютого запланована пере-, пелюсткова хода місцями загиблих героїв. Захід, який триватиме з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, включатиме вільний мікрофон, де кожен бажаючий зможе висловитися, пригадати героїв Небесної Сотні. І плануються також виступи друзів загиблих, громадських діячів, читання віршів, покази відео про загиблих героїв. Головна мета, кажуть активісти, це організувати не просто формальний захід, а теплі спогади. При цьому вечір буде поза політикою та комерцією.
Much higher.
Сьогодні рівно об одинадцятій годині нуль нуль апеляційний суд Києва продовжить розгляд справи лідера партії «УКРОП» Геннадія Корбана. Попереднє судове засідання відкладено для того, щоб отримати результати судово-медичної експертизи стану здоров'я Корбана і висновок, чи може пан Геннадій брати участь у засіданнях. Нагадаємо, що двадцять четвертого грудня Корбана повторно затримали в Дніпропетровську. Близько сьомої ранку двадцять п'ятого грудня його привезли в госпіталь ес бе у в Києві, а близько дев'ятої ранку перевезли в Київське міське бюро судово-медичної експертизи. Днем раніше, двадцять третього грудня, Печерський районний суд Києва також розглядав питання про запобіжний захід для Корбана. Однак через його відсутності слухання були перенесені на двадцять дев'яте грудня. Чоловіча національна збірна України з баскетболу потрапила у другий кошик посіву перед жеребкуванням чемпіонату Євро дві тисячі сімнадцятого року. Процедура жеребкування відбудеться сьогодні в Мюнхені. Суперниками українців у відбірковому турнірі не стануть команди Естонії, Нідерландів, Боснії і Герцеговини, Ісландії, Угорщини та Чорногорії. Згідно з регламентом змагань, команди при жеребкуванні складуть сім груп, шість груп по чотири збірні і одну три команди. Відбірковий турнір пройде з тридцять першого серпня по сімнадцяте вересня. Переможці груп і чотири з семи команд з кращими показниками, які посіли другі місця, отримають путівки на чемпіонат Європи. З двадцять другого по двадцять четверте січня у Буковелі будуть проходити найпопулярніші і наймасовіші в Україні дитячі змагання з гірко-, з гірськолижного спорту. Метою заходу є популяризація та активний подальший розвиток гірськолижного спорту в Україні. У змаганнях беруть участь команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл, громадських організацій, спортивних клубів та учасники, які виступають індивідуально. До участі допускаються хлопці та дівчата від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі одинадцятого року народження в шести вікових категоріях. Плав-, правила змагань максимально наближені до правил Міжнародної федерації лижного спорту. І це не остання спортивна подія. Щорічно у Дубаях проходить великий захід, що привертає увагу тисячі спортсменів і глядачів. Це Дубайський марафон. Його історія бере свій початок у двохтисячному році, і з тих пір Дубайський марафон стоїть в одному ряду з найбільшими світовими марафонами. Крім того, з дві тисячі восьмого змагання має статус найбільш високооплачуваного марафону у світі. За перемогу учасник отримує двісті п'ятдесят тисяч американських доларів, а за встановлення світового рекорду можна отримати мільйон доларів. У марафоні можуть взяти участь як чоловіки, так і жінки різного віку із різних країн. Умовно, забіги діляться на корпоративні та командні, так що учасники можуть змагатися як в рамках свого робочого колективу, так і з усіма учасниками в принципі.
У марафоні є три дистанції – це стандартна довжиною сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, десять кілометрів і дистанція на чотири кілометри, яку також називають «веселий забіг». Марафон стартує і завершується в оазісі Мадінат Джумейра. Загальний дух і захоплююче проведення часу гарантовано всім відвідувачам забігів. А у Швеції сьогодні стартує сніговий фестиваль. Це щорічне свято зими, яке проводиться в місті Кіруна, розташованому на півночі країни. Це найбільша подія подібного роду в Європі, що привертає місцевих жителів і іноземних туристів. У дві тисячі шістнадцятому фестиваль відбудеться з двадцять другого по двадцять п'яте січня в парк Джан Варкспаркер і Фермун Паркен, а також на відкритому просторі. Гості свята зможуть покататися на лижах і снігоходах, взяти участь у гонках на оленях і собачих упряжках. У ескімоських хатинках, зроблених зі снігу, відкриються невеликі бари і ресторанчики, що пропонують апетитні національні страви. У сувенірних павільйонах можна буде придбати оригінальні твори місцевих ремісників і художників. І невід'ємною частиною свята стануть різнокольорові вогні північного сяйва, що переливаються над безкраїм сніговим простором. У рамках фестивалю також пройде чемпіонат зі створення сніжних і крижаних скульптур, в якому візьмуть участь понад шістдесят художників із різних країн світу. А у Австрії сьогодні відзначають день народження видатного композитора всіх часів і народів традиційним фестивалем. Він триває одинадцять днів. Тиждень Моцарта дуже добре відомий у світі як літній Зальцбурзький форум, хоча й не менш представницький, її учасники майже без винятку виконавці світового класу. Тиждень Моцарта в Зальцбурзі або Моцарт Watch – це фестиваль, який щороку в січні збирає велику кількість гостей і кращих виконавців музики класики. Він являє собою серію концертів оперної, камерної, симфонічної та іншої музики і проводиться під патронажем Моцартівського товариства Зальцбурга. Для участі в Моцарт Watch запрошуються моцартознавці з усіх видів, зокрема це піаністи, скрипалі, співаки, диригени і навіть оркестри, що спеціалізуються на творчості композитора. І сьогодні завершується останнє приготування до одного із найбільш яскравих і колоритних фестивалів – це Венеціанського карнавалу, який буде тривати аж до дев'ятого лютого. Більш детальніше про його історію пропоную подивитися у сюжеті.
Венеціанський карнавал – це невід'ємна частина славнозвісного міста на воді. Його історія сягає давніх часів і бере свій початок від знаменитих давньоримських язичницьких свят, які проходили щороку у дні зимового сонцестояння на честь збирання урожаю. Під час заходу усі гуляли і веселилися, знімалися будь-які заборони та упередження, навіть раби розважалися на рівних зі своїми господарями. А щоб почуватися комфортно і залишатися інкогніто, люди одягали маски. Цю давню традицію стали використовувати і венеціанці, надавши їй особливої вишуканості. З поширенням християнства священники приурочили карнавал у Венеції до зимового посту перед Великоднем. У тисяча дев'яносто четвертому році дож Вітале Фалієро заніс назву «Венеціанський карнавал» в офіційні документи, а з тисяча двісті дев'яносто шостого року свято стало публічним. Найбільшої популярності в Європі карнавал набув у вісімнадцятому столітті. Тоді під час карнавалу дозволялося майже усе. Багатії в азарті витрачали шалені гроші у гральних будинках, деякі подружні пари, не соромлячись, зраджували своїм чоловікам і дружинам. Графи ставали блазнями, слуги королями, королі бідняками, а виховані і чемні принцеси звабливими куртизанками. Все було легко і просто, адже обличчя ховала маска. Під час карнавалу їх носили майже усі, навіть у церкві та вдома. Однак такі відверті святкування тривали недовго. Наприкінці століття, у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, після захоплення Італії французькими військами, Наполеон скасував венеціанський карнавал. Його відродили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За традицією, карнавал розпочинається зі старовинного свята Феста дель Марія, приуроченого звільненню венеціанських дівчат, викрадених піратами. Першого ж дня відбувається театралізована маскарадна хода, що стартує від палацу Сан-П'єтро і проходить по всьому місту. Опівдні з дзвіниці Сан-Марко спускається ангел у вигляді красивої дівчини в білосніжній сукні. Тоді карнавал вважається відкритим. Опісля проходить човнова процесія по Гранд-каналу, а біля церкви Сан-Гіамо-дель-Ріо представники італійських компаній пригощають усіх традиційними венеціанськими солодощами і напоями. Святкують у Венеції не лише на площах і вулицях міста, а й у розкішних палаццо, де влаштовують королівські карнавальні бали. Головним атрибутом венеціанського карнавалу завжди були і залишаються маски. Однак це не простий аксесуар, що закриває обличчя, а цілий витвір мистецтва. Венеціанські маски вирізняються неабиякою вишуканістю і майстерністю виконання. Спочатку маски робили зі шкіри, тканини або за допомогою оригінальної техніки пап'є-маше. Сьогодні їх продовжують виготовляти вручну, оздоблюючи біжутерією, стразами, пір'ям, коштовностями, сріблом і золотом. У пізньому середньовіччі у Венеції маски набули такої популярності, що їх почали носити і в будні дні, часто користувалися ними і під час скоєння злочинів. Це спонукало церкву видати заборону на носіння масок, дозволялося одягати їх лише під час святкування. Сьогодні вибір масок просто вражає. Є баута – це біла маска, вона прикриває все обличчя з вирізами для очей, чітким виступом для носа і надбровними дугами без прорізу для рота. Її нижня частина злегка відстовбурчена, щоб людина могла їсти і пити, не відкриваючи обличчя. Є також маска Моретта, вона має овальну форму, вона повністю закриває обличчя і часто її роблять з чорного оксамиту з отворами для очей, але без вирізів для губ. Маска була актуальна серед жінок і її одягали на час карнавалу і на таємні побачення. Маска лавра – це найпоширеніша маска овальної форми на все обличчя, переважно білого кольору і може мати невеликий отвір для рота. Маска лікар чуми – одна з найвідоміших і найстрахітливіших, з довгим загнутим носом, подібна до дзьоба. Придумав її французький лікар Шарль де Лорме для захисту від бактерій. У період епідемії чуми таку маску одягали лікарі, відвідуючи пацієнтів.
I've been making masks for about two years.
В довгий ніс закладали дезінфікуючі солі й рослини, які виділяють ароматичні олії, зокрема це розмарин, часник, ялівець тощо, що мали захищати від зараження хворобою.
This mask we do offer in three different colors. And
Маска гато у вигляді кота закриває обличчя до середини. Маска Коломбіна не повністю прикриває лице, залишаючи губи відкритими, часто оздоблена золотом, сріблом, кришталем і пір'ям. Що ж, на цю хвилину з найцікавішого у мене все. Сподіваюся, у вас буде можливість відвідати цей венеціанський карнавал і вдягнути свою маску, вибравши з переліку тих, які щойно прозвучали у сюжеті. Традиційно зустрінемося з вами уже в понеділок, і я розповім про найцікавіші події, які будуть на найближчий тиждень, і, зокрема, в понеділок. Ну а поки передаю тобі слово, Христино, і традиційно бажаю лише найкращих і хороших, і позитивних новин.
Дякую, Ганно, дякую тобі за е, такий цікавий анонс, дуже яскравий, і він налаштовує насправді на позитив, на те, що треба розширяти обрії е, власної свідомості, дивитися трошки ширше, світ такий великий, проте не забувати про те, що е, у нас є одна ціла прекрасна країна, і сьогодні вона святкує День своєї соборності, з чим я тебе ще раз вітаю.
І я тебе ще раз вітаю.